Я маю надію, все у нас буде добре. Додаю чат. Чат у нас на місці. Чи ні? Чи не так не вийде? <laughs> Якщо не вийде, буде дуже, дуже кепсько. Ну нічого, я щас, я зараз зроблю чат, копію чату з результатами, щоб було не так. Ні, не хоче. Не хоче чат так. Е, тому давайте так, результати є на цей момент. Чекаю далі підтвердження всіх, підтвердження всіх результатів. Перший, другий результат, третій результат, третій результат, четвертий результат. Зараз теж прописую. Четвертий результат і п'ятий результат. Чекаємо, перевіряємо, нагороджуємо. Нагадаю, поки будемо перевіряти результати, не забудьте поставити лайки, підписатися. Так, дивимось. Пішли перші, перші бажаючі. Поїхали, перевіряємо. Перший підтверджено. Чекаємо другого переможця. Напевно. Дивимось, хто у нас хоче.
Е, не знаю, другий Віталій шістдесят сім, я не бачу вашого ніка, не можу його співставити, тому новий. Або старий, а, або то, що ви подавали в цій, в, змінити можливість нашого виграш інше джерело інтернету. Так, ну що, невідомо прийшло. Не бачу. Ну, ну так, напевно, ви ж ще раз напишіть, бо ж я ж не знаю. Напевно, чи пройшло, чи не пройшло. Дивимося, ще раз перевіряємо, де наше невідоме. Невідоме. Бачу. Так як невідоме у нас було в попередньому, попередній трансляції, тому я бачу, що хазяїн цього гаманця на місці, тому підтверджуємо. Хто ще є бажаючі на підтвердження свого?